Вітаємо всіх водіїв з Днем автомобіліста! Нехай ваше життя буде ж таким яскравим і насиченим, як пейзажі біля дороги, а ваша машина такою ж надійною, як ваші друзі.
Нехай машина мчить, як вітер, а дороги завжди ведуть до щасливих моментів. Бажаю, щоб жодна яма не зіпсувала настрій, а кожна поїздка приносила задоволення.
Ваша праця заслуговує на велику подяку, адже саме завдяки вам ми щодня маємо можливість безпечно та швидко пересуватися дорогами нашої країни.
Бажаємо вам безаварійної роботи, міцного здоров'я та впевненості на кожному кілометрі вашого шляху. Нехай дороги будуть рівними, а праця завжди високо цінується.
Від легковика до важкої машини здобудеш ти знання для кожної години. Коледж відкриває безмежні дороги, станеш водієм впевнено, без тривоги. У нашому коледжі є можливість навчатися на водіїв категорії Б та С1. Запрошуємо вас до нас на навчання.
Хай світло зелене завжди горить, ніколи нічого ніде не болить. Удача хай з неба завжди зорить, і буде щасливим кожна мить.
Удача у руки хай швидко летить, двигун не ламається, не гуркотить, кохання у грудях нехай запалає, і сяйво фортуни добра мерехтить.
Нехай кожна ваша поїздка стане маленькою пригодою, сповненою приємних відкриттів. Хай ваш шлях буде освітлений м'яким світлом заходу сонця.
Хай вітер приносить лише приємні спогади, нехай серце б'ється в такт ритму доріг, а любов до подорожей не згасає ніколи.
Щиро вітаємо всіх автомобілістів та шляховиків, які забезпечують невпинний рух транспорту, усіх, чиє життя пов'язане з дорогою, хто проєктує, прокладає і ремонтує дороги, перевозять пасажирів і вантажі.
Своєю невтомною працею ви робите вагомий внесок у розвиток України. Зі святом!